Всі ми знаємо ці моменти з романтичних фільмів. Випадкова зустріч головних героїв, сцена поцілунку під дощем і, звісно ж, хеппі-енд, коли вони розуміють, що не можуть жити один без одного. Існує ціла безліч кліше, які з роками стали невід'ємною частиною популярного жанру. У цьому відео ми розглянемо 5 найвідоміших кіноромштампів. Спробуємо розібратися, чому вони настільки поширені, чому їх так люблять використовувати і чому ми продовжуємо дивитися фільми, навіть знаючи, що все повторюється. Перетворення гидкого каченя. Головна героїня — уособлення ідеалу, розумна, слухняна, працьовита. Але попри це вона не має друзів, а також потерпає від знущань з боку однолітків. Їхня роль постійно нагадувати, що дівчина не така, як треба, і змушувати її сумніватися в собі. Єдина втіха у житті нещасної – це перший хлопець на селі, в якого дівчина безнадійно закохана. І заради нього вона готова на великі зміни. Змінюється героїня, наче як не тільки зовнішньо, але чомусь саме на її зовнішності часто акцентують увагу. Так вже склалося, що у соціальній сфері зовнішній вигляд в принципі є свого роду барометром для всіх наших оцінок і суджень. Дівчина зазвичай носить мішкуватий одяг і має недбалу зачіску. Образ доповнюють брекети або окуляри, які чомусь автоматично роблять її непривабливою. Не розумію чому, але нам постійно намагалися втовкмачити, що саме окуляри викликають у нас почуття неприязні. Варто дівчині лише зняти їх, і вона одразу ж перетворюється на красуню. Кінокартина «Щоденник принцеси» з Енн Хетуей, мультфільм про усім відому Попелюшку, музичний кліп Кеті Перрі на пісню Last Friday Night. Нам відкрито кажуть про те, що заради кохання доводиться чимось жертвувати. І частково це правда, але з часом люди почали боготворити свою другу половинку та змінювати себе заради неї. Ця ідея породила купу стереотипів і створила певний ідеальний образ, якого жінка повинна дотримуватися, щоб звернути на себе увагу чоловіка. Зміна головної героїні завжди приводить до романтичного фіналу. Якщо раніше хлопець, у якого вона була закохана, не звертав на неї уваги, то після змін він раптово зачаровується нею, ніби тільки тепер вона стала гідною його уваги, наче як її transformation – це необхідна умова для щастя. В іншому випадку жінка, усвідомивши свою справжню цінність, обирає того, хто бачив її унікальність ще до перевтілення. Друзі, якщо вам цікава тема з кліше і ви хочете більше про це дізнатися, то хочу запропонувати вам відвідати канал мого знайомого Влада Сторітеллера. Влад описує кліше з різних жанрів кіно і робить це доволі круто. Сам залипаю на його випуски. Ось тут буде кнопка. Найкращі друзі дорівнює найкраща пара. Фільми про хлопця та дівчину, які мають доволі close relationships. Історія дружби чоловіка та жінки, яка триває кілька років і згодом переростає в романтичні стосунки. Яскравим прикладом є фільм «Коли Гаррі зустрів Саллі», який започаткував цей тренд. Гаррі та Саллі знайомляться під час поїздки з Чикаго в Нью-Йорк і сперечаються про існування дружби між чоловіком і жінкою. З часом почуття Гаррі та Саллі стають дедалі глибшими, і обоє починають розуміти, що їх дружба переростає у щось більше. У цьому світі існує думка, що найміцніші романтичні стосунки часто виникають з дружби. А у світі кіно немає значення, чи ви тільки познайомились, чи знаєте один одного з дитинства, перебуваєте ви поруч або ж на відстані, збігаються ваші погляди на життя чи ні, прийнято вважати, що всі дороги ведуть до пекла, До романтичних стосунків. Головні герої часто не усвідомлюють своїх справжніх почуттів, намагаються їх ігнорувати або ж тікають від них. Тому нерідко в таких історіях хтось один вирішує розпочати нове життя без свого найкращого друга. У комедії 2005 року «Просто друзі» персонаж Дедпула залишає рідне місто, змінює зовнішність і будує успішну кар'єру, щоб згодом повернутися та знову зустріти кохання всього свого життя. А у драмі 2001 року «Один день» головні герої так і взагалі зустрічаються один раз на рік. Шлях від дружби до кохання може бути довгим і важким. Кульмінаційний момент у таких фільмах – це усвідомлення, але нездатність головних героїв зізнатися в своїх почуттях один одному, в основному через страх втратити дружбу, як було у комедії «Кекс по дружбі». Але є й інші перешкоди, які також можуть заважати. Бо ми усі знаємо, в будь-який момент усе може піти не за планом, як було у фільмі «З любов'ю Розі», в якому один з головних персонажів одружувався. Але, незважаючи на всі обставини, що б не відбувалося з героями протягом години і 30 хвилин, а саме стільки тривають зазвичай подібні фільми, вони так чи інакше зійдуться у фіналі. Справжнє кохання – це завжди труднощі. Чоловік та жінка обов'язково повинні пройти через низку випробувань для того, щоб хоча б зустрітися особисто. У кіно часто використовуються символічні місця, знаки чи предмети, які стають точками перетину для закоханих. Це просто сприймається як щось із романтичним відтінком. В «Несплячих в Сіетлі» Сем та Енні знаходять один одного на даху Empire State Building. В «Інтуїції» 2001 року долю майбутньої пари Джонатана і Сари визначає 5-доларова купюра. А в листах до Джульєтти молода дівчина Софі допомагає жінці Клер знайти її давнє кохання і заразом знаходить своє. Що може бути більш романтичним за нескінченні пошуки людини, яку ви майже не знаєте? Любовний трикутник. У житті центрального персонажа частіше всього жінки з'являється нова людина. Це може бути давній знайомий, друг або просто той, хто викликає зацікавленість. Важливо, щоб їх зустріч відбулася в момент, коли героїня переживає певну кризу, розчарування в стосунках, відчуття рутини в повсякденному житті тощо. Вибір між двома потенційними партнерами, як це часто буває, є занадто очевидним та інколи навіть неправильним. Але для головної героїні він обов'язково повинен бути складним, аби краще розкрити її особистість. І зазвичай це показують через довгий період розриву між двома закоханими. Такий перебіг подій не лише надає сюжету легкого драматичного забарвлення, це змушує головну героїню переосмислити свої почуття, що нібито робить її вибір більш значущим. Пам'ятаєте фільм «Перл Харбор»? Рейф вважався загиблим на війні, але несподівано повернувся до коханої, яка на той час вже будувала стосунки з його найкращим другом. Сюди можна віднести й Великого Гетсбі, в якому Джей після 5 років розлуки намагається повернути Дейзі, сподіваючись на те, що їхнє кохання не згасло. Також згадайте щоденник пам'яті, в якому Ноа через рік після останньої зустрічі з Еллі знову знаходить її, але на той момент дівчина вже була заручена із іншим хлопцем. До речі, обидва кандидати мають бути з абсолютно різних світів, щоб героїня визначилася, що і хто для неї є важливіше.
І певна річ, жінка часто обирає того, хто, на думку деяких глядачів, здається їй менш вигідним. Та це є обов'язковою умовою, адже таким чином нам хочуть показати, що справжнє кохання — це одна з найважливіших речей у світі, яку не можна придбати за гроші чи зовнішню привабливість. Я довго шукаю відповідь на запитання, чому деякі люди, які не вирізняються привабливою зовнішністю чи рисами характеру, мають змогу обирати, тоді ж як інші не можуть навіть отримати відповідь на повідомлення в Instagram. Почуття на публіці. Нерідко головному герою доводиться пережити один з найсильніших моментів сорому в своєму житті, коли він змушений висловити свої почуття перед великою аудиторією. В такій незручній ситуації персонаж стає вразливим, і це часто відбувається на вокзалі, в торговому центрі або на весіллі іншої людини. І тут я згадав першу частину Шрека. Саме в такі моменти емоції зашкалюють, і герой або героїня змушені зробити вибір: залишити все як є або ж ризикнути. Вони розуміють, якщо не скажуть про свої почуття зараз, можливо, шансу більше не буде, і тоді, як кажуть, що втрачати.